Кращих представників радіо, телебачення та зв'язку привітали в стінах театру імені Садовського. Міська та обласна влада нагородила журналістів, монтажерів, операторів та зв'язківців за те, що вони щодня дарують суспільству свіжу інформацію. Щодня працюючи з інформацією, обираючи з величезної маси зерня правди та даруючи його суспільству, телевізійники та радійники надають кожному новому дню зміст, адже там, де немає інформації, немає життя. Сьогодні, в час тотальних новітніх технологій, ми можемо пишатися тим, що зв'язок доступний в кожному, навіть на віддаленішому куточку нашої країни. Свої теплі слова привітання з професійним святом висловили представники обласної та міської влади.
Ми інколи стаємо об'єктами вашого, вашої уваги, то, що ми хочемо донести до наших громадян, телеглядачів і слухачів, ви це робите з великою майстерністю. Ми вдячні вам за це, що ви висвітлюєте діяльність влади сьогодні і по можливості, ну скажімо, на дев'яносто п'ять відсотків ви доносите цю інформацію об'єктивно.
Ще раз святом, добра, благополуччя, земних благ і гараздів і високих зарплат.
Я хочу побажати всім вам, вам, присутнім, щоб ми не зупинялись, щоб ми йшли далі, щоб ми ставали більш професійними, щоб ми впроваджували самі нові стандарти у нашому чи у вашому мистецтві. І я переконаний, що спільним зусиллям можливо багато зробити. Зробити е, тих змін, яких ми всі з вами чекаємо, до яких ми дотичні з вами. Тому я хочу на цьому нелегкому шляху побажати вам успіхів, благополуччя і всього самого найкращого. З святом, зростайте, працюйте і розвивайтеся.
На свято до телевізійників та радійників з теплими словами привітання завітали й колеги з загальнонаціональних телеканалів.
Та панове, дозвольте розпочати професійне свято телебачення та радіомовлення.
Не оминули увагою та привітанням і кращих представників компаній зв'язку, адже саме зв'язківці області забезпечують якісну та надійну комунікацію.
Побажати перш за все здоров'я, родинного щастя, всього самого найкращого, щоб збувалися ті мрії, те, що ви самі собі бажаєте, те, що ви задумали. І нехай шанує вас доля і допомагає вам Бог.
Були серед кращих і представники компанії-лідера на ринку телекомунікаційних послуг міста.
Добренко Людмила Вікторівна, старший інспектор адміністрування, телерадіокомпанія «СМАРТ».
Загалом свято пройшло в дружній та сімейній атмосфері. Телевізійники, радійники та зв'язківці від щирого серця вітали один одного з професійним святом. Тетяна Соловей, Віталій Демець, телерадіокомпанія «СМАРТ».